Добрий день! Подивіться, який каравай із Мукачево. Дякуємо вам, Ірина, Томей, всі дівчата, всі жінки, які були причетні до цієї справи. Такий ароматний, такий м- гарно пропікся, рум'яний, просто прекрасний. Шикарний каравайчик. Завтра поїду до Аліпії, але матушка Аліпія розпорядилась дуже так несподівано для мене, неочікувано, але я про це дуже багато думала і навіть запитувала, і як Свята мені сказала, Халай, що щоб попасти туди, куди я намагалась попасти, треба пропуска. У мене немає пропуска, тому в мене не вийшло. Але це в мене не вийшло. Матушка Аліпії все виходить. Тому завтра він рушить із Голосієва дещо інше місце, куди так просто не пропускають, але так склалися обставини, що зараз там моя людина близька, і думаю, що вона з певною задачею впорається. І все так збудеться, як я колись мріяла, планувала, обмірковувала. І ось так певні обставини складаються, що все повинно бути так, як колись було бажання таке. Ну, воно і є, ну просто, що я не могла його реалізувати. А зараз думаю, що ми ре- реалізуємо. Дякую. <coughs> Дякуємо, дівчата. Дякуємо. Гарний каравай. Він приїхав цілий, нічого не поламалося. <coughs> Конфетки я вже всі порозкладала по пакетикам, я туди подокладала дещо так, щоб воно, ну, як сказати, асортимент був, і щоб різні цукерки були, ну, в рівній кількості, так, щоб як такі подарункові такі наборчики. Бо там незручно, і ніколи, і люди, і все. А вдома краще. Додому зробила, я вже все поскладала в сумку, не хочу викладати. Вам в особисті я направила, показала. Зараз ще дещо докупила, Але спочатку просто, ну, запакую каравай і коробочку викину, бо вона в мене в квартирі багато місця займає. Ну, і далі продовжу. Квіти буду завтра зранку купувати, бо дуже жарко на вулиці. Я подивилась, і деякі дуже розкрились, деякі вже не такі свіжі, то я зранку піду. Хай буде зранку. Бо і в квартирі жарко, і вони будуть не такі гарні, як треба.